Я захотів зобразити всю свою сім'ю. Оце я, оце мама, а оце тато. І ми мріємо, щоб в Україні настав мир.
Мирне небо над Україною та родинна гармонія – такі мрії дітей і, відповідно, теми їхніх малюнків. У Полтавському художньому музеї галереї мистецтв презентували роботи юних художників, що стали переможцями та лауреатами відкритого дитячо-юнацького конкурсу образотворчого мистецтва імені Саші Путрі. Провели його вже в 12-те.
Через війну масштаб цьогорічного конкурсу, звичайно, менший, тому що зазвичай у нас буває від 2 до 3 тисяч робіт. Але, тим не менше, регіони України представлені всі. У нас є Захід, Схід, Центр, Київ, Полтава, Полтавщина практично вся. От у нас є Люксембург і Ірландія. Відгукується, звичайно, на ім'я Сашеньки Путрі, тому що її малюнки, вони настільки мають магію свою.
Жодних перемальовок і копій. Журі розглядало лише індивідуальні творчі роботи, виконані в довільній графічній або живописній техніках. Їх оцінювала і мама юної талановитої землячки Саші Путрі Вікторія Леонідівна.
Перед тим, як іти подивитися роботи, вибирати щось, я молилася, щоб Господь дав мені можливість вибрати гарну роботу і не одну, щоб можна було на них показати ріст наших дітей, як дітей з чистим серцем. І ясне діло, що я свого художника знайшла. Це виконання, це співпадає, це дуже важливо.
Цьогоріч журі оцінювало 703 малюнки конкурсантів. Перше місце у своїй віковій категорії здобула полтавка Дар'я. Журі підкорила її «Мудра сова».
Я її малювала акриловими фарбами та маркерами чорними, тонкими.
Скільки часу малювала?
Місяць-півтора.
Переможців та лауреатів конкурсу відзначили дипломами та цінними подарунками. Діятиме експозиція по 17 грудня.